Хотів щось сказати.
Так нормально.
Фух. О, хорошо як. Без пригод не можу. Он аж свистить. Ми все на дієті з тобою сидимо і сидимо. Я бачу.
Я до сих пор на дієті.
Воно й видно. Ну не знаю, ворота закриті, як ми пройдемо, я не знаю. О, кусок стекла, який загнав. Ах, везучий я. Поїхали, оце ще хмари стоять дивитися. Насамперед, перед переглядом відео хочемо всіх поздоровити з Днем Незалежності України. Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо вас з усіх з Днем Незалежності. Бажаємо міцного здоров'я і найскорішого миру. І коли ми переможемо оцих росіян клятих, на отой день буде справжнім Днем Незалежності. Бажаю його, щоб він найскоріше наступив.
Як ви бачите, у Ігоря за спиною, ну, яке гарне озеро. Мета цієї всієї поїздки сьогодні святкової було знайти оцю локацію, оце озеро. Але все по порядку.
Приветствую!
Всім привіт! Сьогодні нарешті вдалося витягнути пана Ігоря.
Добрий день.
Збираємось ми сьогодні їхати в одне чудове місце. Я думаю, що в нас все вдасться, ми зможемо це місце знайти. Дякую за цю локацію моєму підписнику Олександру, який нам підсказав, що є там таке прикольне гарне місце. Пан Ігор уже он місяць не сідав на велосипед, а до цього ще 2 місяці не сідав, а сьогодні більше 100.
Десь близько сотні я сьогодні планую, тому що це буде моя перша сотка в цьому році. Хух. Нарешті.
Нарешті, ну ще її треба проїхати.
Та проїду, куди вже діватися.
А стоп! Що я хотів ще ж вам показати, я купив собі нові окуляри, і я не можу зрозуміти, чи вони підходять мені, чи ні. А ну є в мене хтось з підписників, напишіть, гламурні вони чи ні, чи підходять вони на мою пичку, чи не підходять.
Ну, супер.
Підходять?
Почти як я.
Бо я щось наче дивлюсь, наче вони не дуже підходять. Все, їдемо шукати наше сюрпризне місце.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as Surprised it's you.
Заїхали в село Охіньки. Зараз купимо водички, бо я ж їду з Андрусенком. А це що означає? Означає то, що будемо жарить, варить, пекти щось зараз. Обов'язково треба брати з ним газову горілку, чайку якогось заваримо. А що Ігор там буде жарить, варить, побачимо.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Водички ми купили і приїхали до місця, де і розпочнуться наші пригоди. Сам будиночок цей знаходиться ось де. Ось сюди, ось. Щоб до нього добратися, або понад берегом треба йти, або ми оце з Ігорем видивилися, ось дорога якась є через поле, і вона звертає в цю сторону, веде наче. Ми вирішили спочатку через поле спробувати туди добратися. Чи вийде в нас це, не знаю, зараз побачимо. Готов? Я вже в пам'яті собі GPS дорогу проклав.
Сьогодні хмари, звісно, всякі, диви.
Де хмари?
Просто всякі. Такі, сякі, і там, і там.
Поїхали, це ще хмари стоять дивитися. Так, здається, нам сюди праворуч. Прощай, гарна дорога. О, та нормально. По карті польова дорога.
Круза.
Надо зупинятися, бо, кажись, мій GPS в голові збідав. Ой, нам ще он далеко поворот праворуч, ще далеко. Ще далеченько, до нього ще їхати і їхати. Опа-на! Дорога різко. А нам прямо ще їхати. Понад полем поїдемо. Так, грязюка. А доща я й не пам'ятаю, коли він був останній раз. Ну це самий легкий участок, важкий буде там в лісі знайти потім. Залишилась сама важка частина. Знайти дорогу в лісі до цього будинку. Ну щось он наче ж і є. Як їдемо? А он збоку їдемо. Заповідне урочище Микитівщина. То, що написано проїзд заборонено. А, та й прохід. Я хотів сказати, що ми пішком, значить, підемо. І прохід. А, у пожежонебезпечний період. Зараз у нас не пожежонебезпечний. Он калюжі бачив?
Бачив.
Все, значить можна.
Ну що ж уже?
По лісу нам ще довгенько їхати. Ми оцей кусочок їхали ось хвилин 10, а тут ще по лісу воно до нього ось сюди. В два рази більше. Де наш домик? А, ось сюди домик. Ну, будемо сподіватися, що ось дорога така й далі буде.
Дорога одна, по ній їдемо. Мабуть, уже близько залишилось, бо дорога вниз пішла до озера. Спускатися. Ну, це я так думаю. А тут куди нам дороги розходяться.
Воно помило.
Так, значить, нам он туди. Ми вже проїхали це місце, нам туди тепер. Ще чайники торохтять. А тут ворота. А там он білочка бігає оно де. Ось іще одна. Що таке? Ми вас налякали. Он диви, диви, білочка побігла. Он дивись, поскакала.
Бачу, бачу, бачу. Ну.
Ну не знаю, ворота закриті, як ми пройдемо, я не знаю. У-у-у. Ось дивися, що я знайшов. Показати за воротами.
Покажи.
Опа! Кажись, ми знайшли.
Мангал є, столик є.
Та все є. Хопа!
Залітаємо, як нормальні пацани. Ху-ху!
Диви, яка красота! Обід поки що наш відміняється. Хочемо сходити до озера, подивитися на нього. Пішли.
Та ща.
Та пішли.
Та
Ну тоді я поки тут похожу, подивлюсь. От така місцина. Клас. Мені подобається. Тут зачинено. Ну ми не будемо заходити в чужі будівлі. Йдемо до озера.
Які озеро.
Що?
Ну глянь.
Намет?
Яблуні, блін.
А, яблука. Чи? Ну пішли. Так і до озера.
Не рвем. Ми ось підібрали.
А ну, пробуй. І? Кислятина?
Дуже смачні яблуки. Лежаки.
Да.
Ну, пляж був.
Рибакам спать.
Тут же може що хочеш під ногами бути.
Да, що хоч може бути під ногами. Тому ти й пішов перший, я за тобою йду.
Піднімаю. Це така траса.
Ай, крапива! А в мене ноги голі. Це ж ти в штанах, а я ні! А! О! Хорошо як.
Ага.
Ай, шикарно.
Тут колбасані.
А ну пробуй. Так, ну Андрусенка витримав, може і мене витримає. Там он риба пригає.
Тут же десь траса ж.
Да, десь траса чутно, фури їдуть. А це ще фотограф.
Це мене невістка навчила.
І я так сфоткаю, так і бить.
Ну, наче не так і їсти вже хочеться.
Яке там яблучко їсти не хочеться. Давай, пішли чаї робить.
Ложки не то.
Всі ноги пожалив.
Це, по-моєму, одне із кращих місць, яке ми колись знаходили.
Класний дуже. Ну і добратися сюди. Ми, мабуть, не набагато довше їхали сюди до Сокиринців по трасі 40 кілометрів, чим тут. Тут, мабуть, більше навіть по лісам лазили.
Так зато сюди точно ніхто не прийде.
Це якийсь особливий чай?
Просто чорний.
А, просто чорний. Так це не цікаво.
Да ну.
Чу я оце знімаю його тут?
Чого не це? Ладно, байховий, з южних плантацій Яньхуань. Китайська провінція.
Угу. Вона там є така, да? Ти як завжди.
<laughs> Так а що?
Я ж казав, що якщо я їду з Андрусенком, то це буде зараз тут польова кухня.
Так це ж приключення. А? Воно наскільки
Ну давай, я чекаю, побачимо, що ти там приготуєш нам.
смачні.
Це мій обід із чаєм. А Ігор щось буде зараз он собі робить, он намив там.
Так.
Почистив.
Ну да, все чики.
Мастер-шеф, в общем.
Та не говори.
Сало горить.
Сало горить, це плохо. Ну там вообще еле-еле той долбаний огонек. Так, я посолю, буде хоч.
Це соль також якась унікальна.
Ну, этот, гімалайська.
Гімалайська. Та побільше, не жалій. Ти з чаю почав, да?
З чаю почав, а ніхто нам не запрещає міняти очередку.
Поки доїхали, в пилюки все, капець.
Ладно, не переживай.
Та ще ж назад по такій самій пилюці.
Починаємо дегустацію. Що тут я наколотив?
Це ми з тобою як не виїжджаємо, тільки їмо, а не їздимо.
Так це все елемент шоу. Я не люблю гонок.
Розкажи мені рецепт.
Картопля,
Ух.
морква, цибуля, сало.
О! А!
Але тут важна послідовність закладки інгредієнтів. Спочатку сало, потім морква, потім картошка і трошки вже в самому кінці цибуля. Щоб оця вся бадья не підгоріла, правда, вона чуть-чуть, конечно, трошки підгоріла, я линув ще трошки води.
Все одно підгоріло. А треба було б олійки.
Ой.
Ну, смачного вам.
Так дуже смачно, бери.
Не хочу, я наївся.
Це вместо хліба.
Хороший хліб. Ми все на дієті з тобою сидимо і сидимо. Я бачу.
Я до сих пор на диете.
Воно й видно.
Но иногда в путешествии собі позволяю. Потому що я поки ще... Мені ще 70 кілометрів крутить, воно все згорить.
Поки Ігор там обідає, піду я трошки яблучок в дорогу вирву. Вони солодючі тут такі, просто класні. Думаю, на дорогу вистачить. Ігор доїв. І як ви думаєте, куди він пішов? Ігор, а ти куди?
Сейчас прийду.
Яблук теж хоче.
По дешевке.
Куди ти стільки? Ну, я й то менше взяв. А довезеш?
Ну, з'їм по дорозі половину.
Я так чуть-чуть два яблучка взяв на дорогу і все.
Ну, жадність українців, вона безмежна. Тим більше по такій ціні.
Чистоту після себе залишили і будемо їхати далі. Зараз ще озеро заїдемо одне, подивимося, яке я ніколи не бачив.
Добре.
Кажуть, дуже гарно, по фотках гарно було. Прощавай.
Хороша локація, да?
Хороша локація, дуже гарна. Опа! Гарне озеро, що тут сказати. Ой, опять ворота відкривати. Білочок немає, ми всіх білочок розлякали. Ворота відкриваємо.
О!
Добре було спускатися тут, але треба й підніматися тепер.
Оце Ігор каже, що це схоже на крокодила.
Ну так, а що б і ні? У нього брюхо, він тільки що покушав.
Да?
<laughs>
Щось я не бачу тут ніякого крокодила схожості.
Блін.
А ну покажи.
Що за фіг? Ну оце гриб, що не з крокодилом. Брюхо у нього бідненьке, він зараз пачку
Ну, щось таке десь там колись. Та назад ми якось швиденько тут вернулись, туди наче довше їхали. Вон уже виїзд в поля. А ну давай без зупинки.
Блін.
Давай.
Налію, потім я.
О, молодець. Це куди з ним можна доїхати? Все щось побачити, треба попробувати. І що то?
Красна ікра!
Та яка там красна ікра?
Стопудово!
А ну.
Видишь?
І з косточками, да?
Семена годжи. Продлевают жизнь и молодость.
Чию?
Красота?
І що? І що з ними далі?
Сейчас покажу.
Так я думав, ти їсти будеш.
Что я, дурак, что?
Ура! Асфальт!
Рук замкнув.
Можна й контакти вже встібнути. Десь тут, якщо вірить карті, скоро має бути озеро гарне. Паркуй коня. Може ми покупатися.
Покупать? Хорошая идея.
Тільки я в памперсі.
А.
Все, що ми хотіли сьогодні, подивилися, будемо трохи видвигатися вже в сторону дому.
Додому осталось якогось 70 км.
Ну, тобі 70, мені 50. Не багато.
Ну да.
Нормально. Отак дивися в кінці сезону і вкатаєшся вже. Назад проти вітру. Не дуже легко їдеться.
Найко поставив собі фонарики під колеса. О, га, як виблискує.
З Аліекспреса, да?
Да, наверное, з Аліекспреса. Якусь фігню.
Без пригод не можу. Он аж свистить. Да йолки ж ти палки. Диви. Стекло загнав. О, кусок стекла, який загнав. Капець. Спускає. Да. А я їду таки не зрозумів, щось таке зразу вших, ших, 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 ших. Думав, щось десь застряло, треться чи що. Вон воно що. Ах, везучий я. Що, друга в біді не бросаєш?
Ну да.
Що ж мені так в цьому році везе на пробиття коліс? Блін, комарі загризають, просто слов нема. Сейчас на сонце буду качати іти. Вон, де? Сідаю сразу. А! Все, заклеїв останній штрих, ковпачок. Поїхали, бо мене вже комарі тут зараз з'їдять. Блін, додому не доїхав, якихось там 25 кілометрів. Доїхали ми далі вже без пригод. Хватить на сьогодні їх. Класно покатались, мені сподобалося. Хоч і важко туди дістатись, але місце дуже класне і чудове. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності України, зі святом вас.
Локація супер. Туди поїхати з палатками, де там трохи віддихнуть.
Да.
Там веранда така шикарна, наче, блін, це.
Да ви все самі бачили там.
Да.
Класно.
Так що всім спасибо, всім пока.
Всім пока, всім мирного неба.